Давай.
Сотку жму від грудей.
Ну все, давай. Я думаю, що подужаєш. Бери за ручки. Тут ручка, тут ручка. Пробуй перевернути.
Та ні. Це якийсь неякісний, мабуть, блін. Щось він такий лег. Чи тут не залежить того якість?
Не від ваги залежить.
Бо я дома не можу підняти. Оце я купив матрас.
Та, да.
Дорогий, важкий. А ну поясни мені, не від цього залежить?
А, як там? Ні, не від цього. Просто від матеріалів. Є же ж інноваційний матеріал, нічого ж не стоїть на місці.
Так ні, так його можна перевертати. Дивись, тут одна сторона,
Я тобі навіть скажу, знаєш, що його не треба перевертати.
а це він не двосторонній?
Ні, все зроблено в одну сторону, щоб спати тільки з цієї сторони.
Тільки стільки стільки.
Да.
Добре, а що ж це за матраси, які. Ну, я коли купував квартиру матраси, ми їх багато купували, тому що дітей багато, на кожне ліжко треба по матрасу.
Так.
Розповідали, що є, ну, які перевертати треба. Літо, зима, щось таке.
Це роблять для збільшення строку експлуатації матраса.
Це тільки для цього, це не для якості, що там на зиму одні матеріали, на літо інші.
Там отака прослоєчка тонюсінька шерсті, з іншої сторони бавовни. Тобто воно там умовно гріє і охолоджує тебе, блін, на, не знаю, на 3%. Що ти.
Ні, я ніколи не перевертаю ці матраси. От я купив всі матраси, які я собі додому купив, всі купив з літо, зима, ну ні разу їх не перевертав.
Ну, дивись, от, наприклад, оці турецькі матраси, я їх чого дуже люблю. Тут це турецькі.
Турецькі. Ти працюєш в Турції і з України.
І з Україною. Да. Просто я їх дуже люблю, в них топова якість по своїй ціні. От люди 20 500, ну там 500 доларів, грубо кажучи.
Скільки коштує такий матрас?
Це не найдорожчий матрас, але він реально,
Скільки коштує у тебе найдорожче?
напевно, з 35-40 тисяч.
35-40 тисяч матрас?
Да, та. Це теж будуть турки, просто типу, ще там більш наворочені варіанти.